Пішла суха риба, сушена і копчена. Вибір дуже великий, на будь-який смак, на будь-які гроші. Будь ласка, <laughs> приїжджайте, вибирайте. Тарань з ікрою 1000 гривень. Мені дуже подобається, як вона викладена. Дуже подобається, що коло кожного виду стоїть ціна, і людина собі не заморочується, може вибрати по своїх грошах. Зараз ми з вами знаходимось у старому рибному ряду, а пізніше ми підемо у новий рибний ряд.
23 чи що там?